Сьогодні день святого Валентина. Так сталося, що це свято набуло багато розголосу та суперечливих поглядів щодо його актуальності на сьогоднішній день. Та справа тут не в європейських коріннях свята чи невідповідності відомим фактам про святого Валентина, а більш за все нагадування про такий необхідний та бажаний прояв турботи, любові і уваги до рідних, близьких і просто знайомих. Це свято любові, дружби, миру, доброти, чесності, сміху та веселощів. Це повага та любов до рідної неньки України, шана та вдячність нашим героям-захисникам, що боронять рідні землі. Це поєднання сучасних та релігійних поглядів на життя. Це світла дорога любові, миру, натхнення, сили, доброти, чеснот та щедрості. Давайте ще раз нагадаємо собі, що любов – то могутня сила, що здатна творити добро, дивувати, змінювати життя на краще та надихати на неймовірні вчинки. В любові ми знаходимо щастя та зцілюємо душу, пізнаємо Бога та перемагаємо зло. Отож давайте подаруємо один одному приємні слова Валентинки та будемо жити в любові, мирі, гармонії з собою та усім світом. Любіть і бережіть себе та один одного.